Як би дико не звучало це з моїх уст, але все ж таки виявляється, що наш мер Кривого Рогу Олекса... Юрій Григорович Вілкул, Олександр Юрійович Вілкул, його син, вони в порівнянні з Петром Порошенко, з Усовим і іншими БППшними гнидами, вони просто мілкі пакосники. Ну, от серйозно кажу. Такі афери, як прокручували в Кривбасі Костя Усов нардеп по теплоцентралі разом з Парашенком і НАК "Нафтогаз України", шановні, ну це ще так ніхто нас не околпашував і не покладав е, от саме на наші плечі е, такі суми е, по сплаті за тарифи за тепло. І так, е, ну це зараз будемо вже збираємо інформацію, щоб повернути е, акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» у власність громади міста Кривого Рогу. Вирвати її з лап «Нафтогаз», вирвати з європейських цих наглядових рад. Чому? Зараз поясню. І так у нас на території Кривого Рогу, ну воно майже по всіх містах таке, просто я беру, <clears throat> зразу скажу приклад, наше моє місто Кривий Ріг. Річ у тому, що дивіться, у нас здійснює е, господарську діяльність з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль». Теплоцентраль. Е, воно використовує у своїй діяльності для того, щоб виробляти теплову енергію, використовує природний газ. Природний газ. І тут почалось просто по термінам риться, по запитам, по відповідям. Це з минулого року, якраз з січня місяця, от ж рік пройшло якраз, повитягували всі ці їхні афери, як вони доводили ці БППшні гниди е- до начебто банкрутства отакі теплоцентралі, передавали їх потім за борги, приватизовували, передавали е- у лапи НАК «Нафтогаз України», а ми потім думаємо, чому в НАК «Нафтогаз» такі шалені е- ті самі е- премії. Ну не там, мабуть, Служба безпеки України шмабуїни, ви трошечки не там копаєте, чуть-чуть не там, треба з іншої сторони копнути, як вони ці афери взагалі прокручували. Я так трошки розповідаю. Що там дивіться, на АТ, АТ «Криворізька теплоцентраль», вона є суб'єктом господарювання, який здійснює підприємницьку діяльність. Є така стаття сімсот дванадцята Цивільного кодексу України, договор поставки. За договором поставки продавець-постачальник, який здійснює підприємницьку діяльність, зобов'язується передати у встановлені строки товар у власність покупця для використання у підприємницькій діяльності або в інших цілях, не пов'язаних з особистими, сімейними, домашніми та іншими подібним використанням. До договору поставки застосовуються загальні положення про договір купівлі-продаж. І так, річ у тому, що е, повинні були заключатись між А Т «Теплоцентраль» і безпосереднім постачальником НАК «Нафтогазу України», повинні були заключатись типу, договори постачання природного, вірніше, купівлі-продажу природного газу. Це трошечки різні речі.
Було подано ще минулого року, року до НАК «Нафтогаз України» запит, і ось що вони відповіли. Ось дивіться. Ось. Національна акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України» уважно вивчила ваш запит та надає відповідну інформацію. При цьому звертаємо увагу, що договори купівлі-продажу з А Т «Криворізька Теплоцентраль» не укладались, підприємство працювало за договорами постачання природного газу. Шановні, а тепер ми заходимо по термінології. Так ви у своїх містах зможете повилавлювати їх. І так, що у нас, що таке постачання? Ось о. Пункт двадцять восьмий частини першої статті першої закону про ринок природного газу. Ось о. Постачання природного газу – господарська діяльність, що підпадає, підлягає ліцензуванню і полягає в реалізації природного газу безпосередньо споживачам на підставі укладених з ними договорів. Споживач – фізична або юридична особа, яка отримує природний газ на підставі договору постачання з метою використання для власних потреб, а не для продажу або використання в якості сировини. Отже, А Т «Криворізька Теплоцентраль» за договорами постачання, так як вони за договорами постачання придбавали про нас, вони не мали права його використовувати в якості сировини для виробництва теплової енергії. А відтак не мали ніякого права закладати у структуру тарифа, у структуру тарифа складову за природний газ, який вони використовували в якості сировини. Тому що постачання, постачання, ну, за договором постачання, вони не мають права використовувати його для, в якості сировини для виробництва теплової енергії. А тепер уявіть, як мінімум тисяча гривень, от, наприклад, якщо людина сплачує, сімсот, десь гривень сімсот-сімсот п'ятдесят, це отакі ось гроші, просто фантом гроші. Крім того, вони потім навмисно очитуються перед ен ка ер е ка пе, що в такому-то вони е, затрачували там стільки-то там по сто, по сто тридцять тисяч об'єм природного газу, да, постачання для виробництва однієї гігакалорії, то постачання, якого в природі не існує. А потім е, закладували це у складову тарифа, здирали ці гроші з нас. По нашій теплоцентралі це Усов Костянтин разом з Мироненком, колишнім головою теплоцентралі, директором, роздірбанювали ці гроші, наші з вами тарифи. Потім НАК «Нафтогаз України» начебто там обурювалась, та ви що, у вас там заборгованість за постачання природного газу, яке вони апріорі не здійснювали, не постачалось. Вони просто-напросто почали ініціювати питання, що от все, підприємство збиткове і треба його приватизувати. І от саме на оцій фікції, на оцій схемі з постачання природного газу вони витягнули з нашої з власності територіальної громади міста Кривий Ріг А Т «Теплоцентраль». Криворізька теплоцентраль по виробництву, транспортуванню, постачанню тепла. Шановні, і це так майже в кожному місті. Саме БППшні гниди, оці ставленники Петі Порошенка, оце самі вони і почали чудить. До цього мери, вони, ну, їм Навіть, і вони, мабуть, і не додумались до цієї схеми, тому що ця схема стала можлива виключно після асоціації угоди з Є С, після ратифікації, після того, як було остаточно е- розмежовано е- ринок природного газу, постачання відокремлено від розподілу і транспортування. Це тільки після цього стала можливість оце схеми крутить, щоб закладати в них тарифи, структуру тарифа складові, за які ми взагалі не повинні сплачувати, не існуючі складові, такі як постачання природного газу. Тобто, ще раз вам пояснюю, дивіться, ось споживач, юридична особа, яка е, отримує природний газ на підставі договору постачання і використовує з метою використання власних потреб, а не для продажу або використання в якості сировини. Тобто в якості сировини вони не могли використовувати природний газ. Не мали права просто, як споживачі. Крім того, використання для власних потреб. Зараз ми зайдемо ще це так, де воно у нас побутовий споживач. Е, ось о, побутовий споживач, пункт двадцять третій. Фізична особа, яка придбаває природний газ з метою використання для власних побутових потреб, у тому числі приготування їжі, підігріву води, опалення своїх жилих приміщень, не включає професійну комерційну діяльність. Тобто вони таким чином, паскуди, е, перевели е, підприємця, юридичну особу, суб'єкта господарської діяльності під побутового споживача. Тому що е, тільки для побутовий споживач може використовувати для власних побутових потреб підігріву їжі. А це уявіть, по-перше, скільки було ухилено від сплати податків. Сплати податків. Ото вони вже майже півроку тормозять, ніяк не можуть розродитися з відповіддю з приводу е, заборгованості теплоцентралі. До речі, не зря прокуратура порушувала кримінальна справа по нашій теплоцентралі, бо там у два і два було, рази було завищено тарифи, тарифи на виробництво, транспортування, постачання теплової енергії. А тепер просто уявіть, яка схема. За договорами постачання їм постачався газ, е, який вони не використовували, начебто надавали звіт, що от вони використали його насправді, да, в ен ка ер ка пе для виробництва теплової енергії, а вони не мали права його використовувати. Тобто підміна понять пішла. Вони не мали права його використовувати для сировини. Там вони звітують одне, що от вони використали, що вони тот самий, а тут вони не мали права використовувати по іншій документації, проводять, що газ не використовувався, і до побачення гуси, бабки роздірбанюються там разом за, за тим самим знак «Нафтогаз України», І от таким чином наші теплоцентральщики переводять, ну, попадають під Нафтогаз України. А там уже і починають керувати ці наглядові ради, голландці, англічани і всі інші. То тепер у мене питання, паскуди ви закордонні, то ми вам ще будемо должні щось там по лізінгу за те, що ви нам там танки, самольоти пхаєте. А може, блядь, гамадріли ви драні, ви посчитаємо, скільки ви з вашим Парашенком і з вашою європейською е, паскудною солідарністю витягли з п'ятнадцятого року за тепло, за постачання природного газу, оці всі грьобані наглядові ради. То може ми з них почнемо збирати е, ті самі е, дань за сім років, того, що вони нам афери з п'ятнадцятого року тут почали крутити, вже восьмий рік пішов. От вам, шановні, всьошко. Так що, як мінімум, з тисячі сплачених вами гривень за тепло, за тепло, е, гривень сімсот сімсот п'ятдесят вони підлягають поверненню, бо це гроші сплачені ні за що.